Уяви, континент Пайвел вирує війною, король у комі, а ти найманець, що мусить зібрати власну групу, щоб зберегти світ, який ось-ось трісне навпіл. Усе це Crimson Desert – нова гра від творців Black Desert, але тепер повноцінна однокористувацька фентезі-епопея на рушії BlackSpace. Ти Кліфф Макдафф, лідер загону Греймейнс, який несе на плечах біль втрат і відповідальність за майбутнє Пайвела. Король Деменісса впав у кому, і цей вакуум влади дає шанс жорстким фракціям. Саме тоді ти постаєш як опора, як лідер, що мусить вистояти. Це світ, де повсякденний побут перетинається із магічним. Мечі, рушниці, алхімія, міфічні створіння на кожному кроці. А ще це хаотична бойова система, комбосірування, удари, парі та трюки, що нагадують God of War або Dragon Age Dogma, але з власним запалом. І все це у відкритому світі Пайвела, із містами, пустелями, горами, дивовижами, сюрпризами і небезпеками. Кліф збирає свою армію. А ти готовий до війни, що випалить твою душу?